Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Згадуючи останню війну, а саме Другу світову війну, всі цивілізовані країни говорили такі слова: "Ніколи знову". Хто б міг подумати, що в 21 столітті в центрі Європи, а саме в Україні, країна прокинеться від вибухів. Ніколи знову. Ці слова втратили сенс. 24 лютого 2022 рік.
Близько 4-ї години ранку 24 лютого президент так званої Росії оголосив про спеціальну воєнну операцію. Уже за кілька хвилин почалися ракетні удари по Україні, у тому числі неподалік від Києва. Російські війська вдерлися поблизу Харкова, Херсона, Чернігова, Сум, увійшовши з Росії, Білорусі та тимчасово окупованого Росією Криму.
За Києва – одна з ключових битв. Бій розпочався 24 лютого та завершився перемогою 2 квітня 2022 року. Цей бій відбувався переважно на обох берегах Дніпра, але російські війська зазнали значної поразки та втратили багато людей. Приблизно в цьому бою армія РФ втратила 40 бійців вбитими, 3 танки та 9 БМП знищеними. Наші захисники дуже вдало використовували природні особливості. Так, біля села Демидів була підірвана дамба на річці Ірпінь, і вода, яка раніше йшла у Київське водосховище, розлилася та заблокувала дорогу для техніки ворога.
З початку повномасштабної війни на Чернігівщині було зруйновано 27 мостів і шляхопроводів, а також більше 3,5 тисяч будинків в містах зруйновано. 24 лютого на Суми російські війська підійшли до міста з північно-східного напрямку, атакуючи з сходу і заходу, після чого розпочалась жорстока битва за Конотоп. Попри важкі умови, місцеві жителі продовжували ставитись до ворога з великою винахідливістю та гумором. Однак, не дивлячись на це, російські війська продовжили активні дії на території Чернігівщини, призводячи ще до більшої кількості жертв та руйнувань.
Місто Херсон було захоплено на початку війни. Сотні людей виходили на проукраїнські мітинги, кидалися на ворожі танки, без зброї проганяли колони з буквами Z. 9 листопада 22 року росіяни заявили, що йдуть з Херсона, а 11 листопада над будівлею Херсонської адміністрації з'явився український прапор. Безмежна вдячність героям, які брали участь у бойових діях за Херсон.
На жаль, є такі міста-герої, як Буча, Ірпінь, Маріуполь, яким завдали найбільше шкоди. З 24 лютого відважне місто Маріуполь тримало оборону 86 днів, 82 з яких у повному оточенні. Захисники Маріуполя знищили велику кількість живої сили окупантів та техніки. Зокрема, полк «Азов» виконав стратегічну задачу, затягнувши основні сили ворога у важкі міські бої. Вічна слава полеглим героям! З нетерпінням чекаємо колону захисників Азовсталі.
Сили оборони України на початку вересня провели успішний контрнаступ на Харківщині. 14 вересня президент Володимир Зеленський заявив, що Харківська область майже повністю звільнена від російських військових. Українська армія розгромила на Харківщині першу гвардійську танкову армію Російської Федерації. Повідомляється, що цих солдат готували для захисту Москви і війни з НАТО. Понад 5 місяців близько 150 тисяч українців жили, перебували в окупації.
Із 73 тисяч мешканців Бахмута до початку повномасштабної війни до травня 2022 року в місті залишилось менше 20 тисяч. Завдяки цьому вдалося уникнути тієї кількості жертв, на яку сподівалися росіяни. Бахмут – місто-герой, який тримається і буде триматись. Наші хоробрі бійці тримають його всіма своїми силами. Місто буквально перетворилось в руїни. Бої йдуть з серпня й до сьогодні. Під Бахмутом нашим ЗСУ протистоять група злочинців під назвою «Вагнер», але ми нездоланно віримо в наші ЗСУ.
Ми сильні!
Ми єдині!
Ми вільні!
Вистоїмо! Переможемо!
Відбудуємо!
Слава Україні!